Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні неділя, двадцять перше квітня, зараз вже вісімнадцять нуль нуль, майже вечір. Ми йдемо від бювету, пройдемось, покажу, які є готелі, санаторії навколо бювету, і заодно розповім вам про ціни та послуги, які там діють, можливо, десь в яких готелях, санаторіях, можливо, діють акції, як було це в березні недавно. Сьогодні на бюветі була Оксана Білозір. Концерт в неї буде завтра, двадцять другого квітня в Палаці культури Шевченка. А сьогодні вона приїхала швидше, вона так вже кілька разів робила. Приїжджає швидше відпочити, настроїтись на гарний позитивний концерт. І прийшла на бювет, друзі. Було дуже багато людей, відео вже на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ось тут афіша концертів, люди купляють ще квиточки. Сьогодні неділя, але людей небагато, я вам скажу. Коли була Оксана Білозір, людей трішки було біля бювету, але зараз вже дуже багато голубів, а людей небагато.
Назад.
Дуже гарна погода, але трошки прохолодно. В п'ятницю вже в горах падав сніг, були приморозки.
Йдемо сходами вверх. Піднімемося, спустимося.
Також сніг не минув, не оминув і Трускавець, також трошки засніжило, але це на кілька хвилин випав сніг і швидко розтопився. Ми йдемо, пройдемось сходами, ліворуч від нас санаторій Кришталевий палац, далі готель Весна. Дуже гарно тут насадили різних дерев по цих сходах, кущів, і це все зараз так досить гарно виглядає. А праворуч будується новий торговий центр «Парк», де буде ресторан, буде супермаркет, будуть апартаменти продаватися, можливо, вже продаються. І будуть там ще декілька різних бутіків, аптека, як без неї. Ось тут афіші з концертами. Так що, друзі, давайте поговоримо про готелі, санаторії, вілли, які є біля бювету. Ну, перший попереду у нас готель Весна. Так що, друзі, ціни тут, ну, я говорю про повний пансіон, все включено, звичайний сезон. Стандарт коштує тут тисячу чотириста шістдесят гривень, стандарт трьохмісний тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, стандарт сімейний тисяча дев'ятсот, Стандарт трьохкімнатний тисяча дев'ятсот вісімдесят, стандарт двохкімнатний дві тисячі гривень. А тариф все включено, передбачає чотири процедури на день, згідно з призначенням лікаря та відповідно до кількості оплачених днів лікування. Також входить проживання і харчування. Також праворуч від нас був готель Афродіта, в якому стандарт однокімнатний коштує для двох, це за номер, вісімсот гривень за добу, поліпшений дев'ятсот, напівлюкс тисячу гривень, ну і люкс коштує тисячу сто гривень. А там є і ресторан, і є і піцерія, так що такий готель дуже близько до бювету. Ліворуч від нас вілла Калина. Ціни на повний пансіон тут для однієї особи починаються від тисячі сорока гривень. Це сніданки, обіди і вечері. Також є медичний центр Андрос. А це, друзі, кафедра реабілітації та нетрадиційної медицини при Львівському медичному університеті. Праворуч від нас санаторій Світязь. Ціни тут, вартість пакету все включено. Стандарт коштує тут дві тисячі вісімсот сорок гривень з однієї особи за добу. Для двох осіб чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень. У вартість включено входить проживання на основних місцях, трьохразове харчування по тип-, по типу шведський стіл, первинна консультація лікаря-терапевта та подальший медичний супровід впродовж усього терміну перебування, базові медичні послуги пар-, пакету курортний, проживання та харчування дітей від нуля до трьох років, також додаткове ліжко для малят надається безкоштовно. Е, базові спа-послуги, басейн, сауна, фінська, римська, парна, інфрачервона, джакузі, тренажерний зал і користування дитячою кімнатою з дев'ятої до сімнадцятої години і Wi-Fi на, по всій території готелю. Ми вже, друзі, на території санаторію Світязянка. Це пам'ятка архітектури, старовинна вілла, дуже близько до бювету, знаходиться в самому центрі, з такою чудовою відпочинковою зоною. Є тут така цікава тераса, зараз я вам все покажу. Вартість путівки тут для однієї особи, все включено, повний пансіон. Ціна тут найдешевша коштує тисячу чотириста двадцять чотири гривні. Це з особи за добу. У вартість входить проживання, трьохразове харчування, лікувальня, процедури, які входять у цей пакет, консультація лікаря-терапевта та уролога, а також дуже багато різних процедур. Ось такий вигляд має тераса Від санаторію Світязянка видно музичну альтанку. Також вечорами влітку можна сидіти тут і слухати концерт, якщо такий є біля музичної альтанки. Це пам'ятка архітектури, старовинна вілла, я вже про це говорив. Досить таки має приємний вигляд, гарна прибрана територія, все чисто і дуже багато, ви, друзі, в коментарях писали, я вже тут неодноразово був, дуже гарні відгуки ви пишете про цей санаторій. Попереду у нас санаторій Віктор, і тут найдешевший номер коштує тисячу дев'ятсот гривень за добу з трьохразовим харчуванням і з комплексом лікувальних послуг. Також тут ще є готель на горизонті. Ціни тут сімсот п'ятдесят гривень за добу, це однокімнатний для однієї особи. І двохмісний стандарт коштує тут тисячу чотириста гривень за добу. Також тут, бачите, ліворуч є ресторан на горизонті, де можна снідати, обідати, вечеряти з виглядом на бульвар Торосевича, на музичну альтанку. Ми йдемо зараз до центральної площі і, друзі, ви в мене в коментарях питали, коли я покажу вам готель Оранта. Ну, йдемо зараз до готелю Оранта. Сакура ще цвіте в Трускавці, але вже не так яскраво, як це все було раніше. Також тут є чудові клумби, фотозони. Ну і дійсно гарно ввечері колись посидіти на лавочках і послухати музику біля музичної альтанки. А влітку тут дуже часто відбуваються концерти, практично кожний день хтось співає. Тюльпани вже майже перецвіли. Також, друзі, я вчора у відео вам розповідав про... Ви мене запитували, де є відділення нової пошти у Трускавці. І я вам розповів, що можна свої валізи, наприклад, якщо ви їдете на відпочинок, день наперед відправити новою поштою, або якщо їдете вже з відпочинку, також можна відправити валізи додому, щоб їх там не тягати по поїздах, автобусах і так далі. Це центральна площа. А ви в коментарях мені вчора ще написали таке, що є спеціальний кур'єр з нової пошти, який доставляє ті всі валізи і забирає навіть з санаторіїв. Я такого, друзі, не знав. Дякую за коментар, комусь він обов'язково допоможе.
Ось ця центральна сцена у Трускавці. Ми йдемо зараз в сторону е- церкви Святого Миколая. Також праворуч від нас знаходиться музей історії Трускавця. Також там є Криївка. А позаду музею є готель Нафтуся. Також праворуч від нас, від музею є кафе Катерина, де можна снідати, обідати, вечеряти. Дуже багато електросамокатів. На курорті можна не обов'язково ходити пішки, можна кататися до бювету чи до джерел, просто прогулятися. Отже, ціни на відпочинок в готелі Нафтуся. Друзі, то знову діє акція з першого квітня до тридцятого квітня. Ще залишилось сім днів. Номер стандарт коштує тут шістсот сорок гривень, а в звичайний сезон коштує він тисячу гривень. Напівлюкс коштує зараз вісімсот гривень, так він коштує тисячу триста гривень. Люкс коштує зараз тисячу гривень, а з першого травня буде тисяча п'ятсот. Люкс покращений коштує тисячу двісті гривень, а з першого травня буде тисяча вісімсот гривень. Так що ціни діють при бронюванні від п'яти днів. Запам'ятайте. Тут також можна замовити трьохразове харчування, вартість дорослого чотириста тридцять гривень, дитяче триста п'ятдесят гривень. Сніданок коштує для дорослого сто п'ятдесят, обід сто шістдесят і вечеря сто двадцять. Так що знову є акції. В березні була ще більша акція у цьому готелі. Це церква Святого Миколая. Дуже гарно зараз сонце її підсвітило. Дуже все красиво виглядає. Ну і ми вже, друзі, наближаємось до готелю Оранта, який ви просили в коментарях неодноразово показати і розказати. Заходжу, друзі, на офіційний сайт готелю Оранта, і сайт не працює. Хотів розповісти вам, можливо, там щось на сайті написано більше, ніж на інших ресурсах. Ну, зайшовши на Booking, ціни там від тисячі п'ятисот гривень за номер за добу. Тут також є ресторан, де можна снідати, обідати, вечеряти, або тут неподалеку є бістро «Рідний край», є Солохина кухня і є кафе «Катерина», також є кафе різні в готелі «Парк», Віллі Моцарт. Тут неподалеку можна прийти десь і поснідати. Ось так воно виглядає, велике приміщення, багато номерів. І завжди тут вистачає автомобілів. Попереду в нас, друзі, готель Раймонд. Такий новий, сучасний, недешевий готель. Зараз розповім вам про ціни. Найдешевший двохмісний стандарт коштує тут три тисячі сто гривень, це зі сніданками. Найдешевший номер, друзі. Чудова, гарна сонячна прогулянка. Ось так виглядає новий сучасний готель Раймонд. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!